Слово дня – such. Such використовується для підсилення емоції. Приклади.
It is such a big house. Це такий великий будинок. This is such a good idea. Це така класна ідея. He is such a funny man. Він такий смішний чувак. She has such a nice smile. У неї така гарна усмішка. It was such a long day. Це був такий довгий день. This is such a simple word. Це таке просте слово. We had such a great time. Ми так добре провели час. That was such a surprise. Це був такий сюрприз. It is such a good day. Це такий гарний день. She is such a nice person. Вона така мила людина.